Міфи про призначення. Міф четвертий. Таланти проявляються в дитинстві. Не згодна з цим. Дуже часто в дитинстві проявляється тільки якась незначна частина таланту. І я скажу, тут дуже була важлива перша реакція батьків на прояви таланту дитини. Буває, що дитина народжується, приходить в сім'ю, де почуває себе білою вороною. Це дуже часто буває в сім'ях, де аналітичний склад розуму, де структура, наприклад, інженери, юристи, династія, і приходить творча людина. Буває, що там обезціниться, засміють, і тоді дитина запаковує до певного часу свій прояв. Або дуже часто в духовних наставників батьки не готові до такого прояву, вони не знають, як реагувати, або знецінюють, або не розуміють. Дитина бачить цю реакцію і запаковує, і витісняє свій талант десь там під свідомість, як тіньову сторону, і не проявляє аж до дорослого віку. Потім воно в більшості розблоковується якоюсь травмуючою, серйозною ситуацією, падінням, яка вибиває із колії. Буває одну сферу, там якусь або стосунки, або фінанси, або здоров'я, а буває, що по всім йде обнулення, і тоді через оці трансформації людина розуміє, що живе і до сих пір жила не своїм життям, йде, працює, розбирається зі страхами і відкриває себе, знайомиться зі справжнім собою, який вже вільний від цих програм, від очікувань батьків і суспільства, і від сценаріїв. Міф п'ятий. Призначення завжди пов'язано з тим, що ти любиш. Тобто стандартна схема, до чого лежить душа, йди туди, розвивайся в тому і буде тобі успіх. Є й таке. Але буває, що до призначення ми йдемо через біль, через якісь образи, де мотивацією служить злість, щось комусь доказати, показати, де було приниження. Наприклад, людина, яка колись запиналася, вона збере всі ці образи і злість, і мотивується ними, йде на курси ораторського мистецтва, потім працює над собою, здобуває цю впевненість в собі, харизму, і тоді розуміє, що хоче відкрити свою якусь школу ораторського мистецтва і поділитися своєю історією, надихнути інших. Так само і духовні провідники, наставники, цілителі, психологи. Дуже часто вони йдуть в цю сферу просто витягти себе з того болю, трансформувати себе, і вже потім, після багаторазових, багаточисленних трансформацій, відкривають собі ресурс і розуміють, що хочуть допомагати з цього стану іншим. Буває, що жінка або чоловік з надмірною вагою, які постійно мали Тіло, яке хворіло або з якого насміхалися, вони беруть себе в руки і вони розуміють, що ні, зараз я хочу змінити ситуацію заради себе, вони йдуть, змінюють, трансформують своє тіло і потім розуміють, що хочуть так само допомагати людям в трансформації свого тіла. Тому не завжди починається ось з такого любові і до чого лежить душа.